Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. П П О збило шістдесят ракет. Більше чотирьох тисяч російських військових хочуть добровільно здатися в полон. Путін їде до Лукашенка. Обговорюватимуть питання інтеграції. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» шістнадцятого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Вранці шістнадцятого грудня окупанти завдали масований ракетний удар по Україні. За інформацією головнокомандувача З С У Валерія Залужного, сили протиповітряної оборони збили шістдесят ракет. Всього ворог випустив сімдесят шість ракет. Кілька ракет досягли цілей. За даними міністра енергетики України Германа Галущенка, ракетний удар пошкодив дев'ять об'єктів генерації, а також об'єкти розподілу і передачі електроенергії. Тому по всій Україні запровадили аварійні відключення. Атаку унеможливила постачання електроенергії п'ятдесяти відсоткам споживачів України. Також у Луцьку виникла аварійна ситуація з електропостачанням. Як повідомили у Волиньобленерго, без електрики залишаються райони Вишкова та Теремного, тридцять третій, сороковий, п'ятдесят п'ятий мікрорайони, проспект Відродження, вулиця Грушевського та прилеглі вулиці. Служби Волиньобленерго працюють над якнайшвидшим відновленням електропостачання споживачів. Переслідує із сьомого класу. Лучанка уже дев'ять років потерпає від старшого на двадцять років чоловіка. Дівчині страшно самі виходити на вулицю, бо поведінка чоловіка є неадекватною. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулася лучанка та розповіла свою історію. Подробиці дивіться у сюжеті.
Переслідував мене плюс-мінус з сьомого класу починаючи. От, може і раніше, бо я могла цього не помічати просто в той вік.
Це двадцятиоднорічна лучанка. Своє ім'я та обличчя дівчина показувати боїться. Вона вже дев'ять років терпить нав'язливі переслідування чоловіка, старшого, тільки вдумайтесь, майже на двадцять років. Дорослий чоловік почав залицятися до дівчини, коли їй було лише тринадцять.
У мене плюс-мінус в восьмому класі так помер тато, а він в мене був такий досить суворий чоловік. От, і саме після цієї події чоловік, який мене переслідує, почав як робити якісь більш яскраві дії. Він мені писав листи весь цей час. Типу, я не знаю, я їх ніколи не читала, бо мені бридко до них торкатися, в принципі. От, але це були там на чотири подвійних листочки написані твори, от, які залишалися нам в поштову скриньку.
Дівчина переконує, інколи їй просто страшно виходити самій на вулицю, бо поведінка чоловіка буває неадекватною.
Ну, треба почати з того, що він живе в мене в дворі, От, тобто він, я виходжу на роботу, він стоїть в мене під під'їздом і йде за мною, говорить зі мною, оце намагається схопити за руку.
За словами дівчини, вона неодноразово зверталася до поліції.
Коли мені ще не було вісімнадцяти років, то якось швидше на це зареагували. От, а коли вже чують, там, ти диктуєш свої дані, ти кажеш, кого там ти року, туди-сюди, то вони такі, типу, а, двадцять, ну, ок, почекайте. От, і потім приїжджає поліція, якщо приїжджає, бо часом реально дуже довго чекають, вони коли вже дзвонять, що ми приїхали, я кажу, то можете їхати назад, бо якби щось сталося, то вже було б надто пізно. Я починаю розказувати ту саму історію енний раз, вони пропонують написати заяву, ти пишеш заяву, да, мене переслідують, да, до мене чіпляються, і все на тому закінчується, поліція зразу сама говорить, що якби можна нічого не очікувати, бо в нас немає закону, який покриває так, щоб ми там якось повпливали на це, там переслідування в нас це нічого страшного, якби він вас щось зробив, ми б могли якось діяти.
Дівчина каже, що, мовляв, така неадекватна поведінка цього переслідувача пов'язана з проблемами із наркотиками.
Коли приїхала поліція, його зловили на вулиці і, типу, ну, змусили поспілкуватися, і він стоїть і поліціянтам говорить, що, типу, а чому вона мені не відповідає взаємністю? Я ж бачив, її хтось приводить додому, ну, там, умовно, чи товариш, чи будь-хто, хто б це не був. А чому я не можу це робити? Я завжди маю з собою перцевий балончик, от, скористалася ним два рази, більше ні. Тут просто ще є ризик тому, щоб не спровокувати якісь інші дії його, бо абсолютно неадекватна людина.
Ми ж вирішили з'ясувати у правоохоронців, що їм відомо про чоловіка, про якого розповідає лучанка. Речниця ГУ Н П у Волинській області Ольга Бозулук каже, в минулому він дійсно мав проблеми із законом, які пов'язані із наркотиками.
Якщо говорити про одного з фігурантів, про якого йдеться, то справді в нього були проблеми з законом, пов'язані з наркозлочинами ще в попередні роки. Але наразі він під пильним контролем правоохоронців, зараз за ним ну, немає таких злочинів. В будь-якому разі, якщо вони будуть скоєні, то, звичайно, це все буде належним чином зафіксовано.
Ольга Бозулук пояснює, свідків того, що чоловік чіпляється до дівчини, не було, а доказів до заяви дівчина чомусь не додала.
Якщо йдеться про домагання чи переслідування, то знову ж таки потрібно зібрати якісь докази, мають бути, можливо, якісь очевидці, а маємо лише те, що вона сама говорить усно.
Натомість лучанка запевняє, зафіксувати чіпляння чоловіка на камеру просто не виходить. Він припиняє свої дивні залицяння, як тільки вона дістає телефон і вмикає камеру.
З чоловіком, про якого говорить двадцятиоднорічна лучанка, поліція провела розмову.
Ми перевірили дійсно, які звернення надходили від цієї громадянки. В дві тисячі дев'ятнадцятому році була одна заява, в дві тисячі двадцятому було чотири звернення і в дві тисячі двадцять першому два звернення. В цьому дві тисячі двадцять другому році жодного звернення ніяких не було. Щодо попередніх, то усі вони розглянуті відповідності до закону і надана їй відповідь, проведена з нею необхідна розмова, їй усе роз'яснено, так само і з цим чоловіком, якого вона звинувачує в чомусь нібито. Тобто загалом можу сказати, що якихось свідків і доказів того, про що вона писала в декількох своїх заявах, виявлено не було. Відповідно, їй була надана відповідь згідно з законом України про звернення громадян. Більш детальних пояснень вона на той момент не просила, тому зараз невідомо, чому є таке усне звернення. Ну, в будь-якому разі в поліцію звернень не було в цьому році.
У поліції також розповіли, що робити у випадку, якщо вас переслідують і намагаються скоїти злочин.
В будь-якому разі і щодо неї, і, можливо, хтось ще буде потерпати від такої нав'язливості, на їхню думку, чи переслідувань, то завжди потрібно звертатись одразу на лінію сто два, звертатись до свого дільничного чи офіцера громади, де він є, писати відповідні заяви. Ну, ми не можемо знати, що з ким відбувається, де кого переслідують, якщо не буде відповідного звернення в поліцію, якщо не буде відповідної заяви.
Також поліція рекомендує завантажити на свій смартфон додаток «МайПол» і в разі критичної ситуації можна натиснути тривожну кнопку.
Там людина реєструється, вводить своє ім'я, прізвище, є геолокація. Відповідно, якщо людина потрапляє десь в біду або бачить, що з кимось вчиняється якесь правопорушення чи злочин, вона всього-навсього натискає на кнопочку мобільного телефона. Наряд, уже це зразу бачить наш диспетчер і спрямовує туди наряд. В Луцьку наряд прибуває до десяти хвилин в будь-яку точку міста. Ну, якщо, в принципі, вільні, не зайняті, якщо мають на даний момент цей час.
Тож поліція, поки у дівчини немає доказів, безсила, адже підстав для кримінального провадження немає. Натомість чоловік, як зазначає лучанка, продовжує її переслідувати і часто просто не дає проходу. Як ситуація розвиватиметься далі, ми повідомимо згодом.
У Луцьку для діток вимушено переміщених осіб влаштували свято до Дня Святого Миколая. На дійство завітали і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс.
Супер, який гарний віршик. А ну, поплескайте, ви чули?
Це чотирирічна Альбіна. Нині вона на святковому дійстві у Луцьку розповідає вірш Святому Миколаю, а ще зовсім нещодавно тікала з домівки під звуки війни. На Волинь дівчинка разом із батьками переїхала з Донеччини, коли її рідну домівку нещадно обстрілювали рашисти.
Ми від'їжджали з нашого району, вже коли були вибухи, вже коли було дуже потужно вже чути. Саме відомо це місто Краматорське восьмого квітня. Це була така дуже трагедія, яка сталася в Краматорську. І, звичайно, ми виїжджали під ці всі вибухи і страхи, і їхали, коли вже було і техніка, і військові, і люди, які в паніці тікали. Звичайно, хотілося це все забути, бо дитина, коли поїхала сюди в, в мирне становище, то вона весь час казала, що там додому не можна, всім розповідала, бо там стріляють і там танки.
За словами мами дівчинки, нині вона безмежно щаслива, що її донька посміхається, адже вже в такому юному віці Альбінка встигла побачити занадто багато жорстокості, про яку хотілося би назавжди забути.
Дуже приємно, що організатори здійснюють такі заходи, особливо для дітей, такі як переміщені особи, бо це потребує і від організаторів певної доброти, <laughs> якої так не вистачає дітям зараз. Бо багато діти пережили всякого різного, а такі моменти щасливі додають дітям ну, сили повірити в казку, в мир, добро.
І таких діток, які відчули на собі гіркий смак війни, тут зібралося чимало. Аби подарувати їм ковток передноворічної казки, у галереї «Образ» у Луцьку для них створили справжнє свято.
Молодці! Ану, поплескали їм, вони такі молодці, перші сміливці, так гарно вдягнулися.
Організатори кажуть, вирішили влаштувати таке дійство для дітей, бо впевнені, незважаючи на війну, діти повинні відчувати свято.
В наш час, воєнний час, особливо коли діти отримали дуже багато стресу разом зі своїми батьками, ми не повинні про них забувати. Не повинні забувати, що є свята, є події, які їм були важливі завжди і вони мають залишитися для них важливими. Діти, які, сім'ї яких потрапили в важкі життєві обставини, а в цьому році додавалися ще й діти внутрішньо Переміщених осіб, які потребують нашої додаткової підтримки. Через те ми не стояли осторонь, ми організували разом з нашими громадськими організаціями, нашими партнерами. Це громадська організація Наталки Грабовецький «Галерея Образ», дитяче свято «Карамболь», які долучилися і дали змогу в цьому залі зробити чудове дійство для наших діток.
Однією з цілей цього заходу є така маленька просвітницька мета познайомити, зокрема, діток, які є дітками-переселенцями, з культурою України. Це Миколай, да, тому що ми розуміємо роль Діда Мороза і роль Миколая, тому дуже хотілося якось дуже гармонійно оцього Миколая в їхнє життя внедрити. Ну і, власне, сьогодні ми будемо слухати українські пісні під е, такий знаний український інструмент, як бандура.
Тож, крім веселих конкурсів та гарної атмосфери, дітлахи отримали на згадку ще й смаколики від громадянського руху «Свідомі».
Щороку ми вітаємо діток, які потребують додаткової опіки, діток соціально вразливих сімей, напівсиріт, сиріт, з прийдешніми новорічними святами. Цю традицію заклав наш засновник Андрій Володимирович Покровський. І цього року, окрім маленьких лучан, ми будемо ще й вітати діток з вимушено переміщених родин, адже їм також треба подарувати свято. Ми їм підготували такі новорічні шкарпетки з солодощами. Ми сподіваємось, їм буде приємно і згадка про наше місто відкладеться десь в їхній пам'яті.
Розкажи, як тобі сьогодні сподобалось тут?
Да.
У Ковелі трапилася пожежа, згорів автомобіль. Як повідомили місцеві видання, автівка спалахнула п'ятнадцятого грудня на вулиці Петра Могили у дворі п'ятиповерхового будинку. Виданню В С Н стало відомо, що машина сама загорілася, коли водійка намагалася її завести. Потерпілих внаслідок пожежі немає. На місці пригоди працювали пожежники. На Волині у снігових заметах застрягли чотири автомобілі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес у Нововолинську, рятувальники зі снігового замету визволили автобус. У селі Веснянка у сніговий намет за на узбіччі втрапив і не зміг продовжити рух рейсовий автобус Луцьк-Ківерці-Веснянка, у якому перебували водій та одинадцятеро пасажирів. Також у селі Прилісне злетів у кювет легковий автомобіль. Більше чотирьох тисяч російських військових висловили бажання добровільно здатися в полон в рамках державного проєкту «Хочу жити». За інформацією речника проєкту Віталія Матвієнка, зазвичай звертаються російські військові або мобілізовані, які вже вирішили здатися у полон. Крім того, вони цікавляться, як це можна зробити. Матвієнко додав, що з росіянами проводяться усі необхідні роботи для повної безпеки процедури.
Як повідомлялося, Збройні сили України поділилися спеціальною інструкцією, яку можуть використовувати російські військові, які бажають зберегти життя. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко проведе переговори з президентом Росії Путіним. Він же відвідає Білорусь із робочим візитом дев'ятнадцятого грудня. За даними прес-служб, переговори стартують із розмови у широкому складі. Участь у них візьмуть президенти обох країн, а також урядовці, керівники міністерств і відомств. У такому форматі сторони докладно обговорять весь спектр найактуальніших питань білорусько-російської інтеграції. Окупанти шістнадцятого грудня випустили по Києву найбільшу кількість ракет від початку повномасштабного вторгнення. У повітряному просторі столиці зафіксували близько сорока ракет, з них П П О знищили тридцять сім. Як повідомляє Київська міська військова адміністрація, інформацію щодо руйнувань та жертв уточнюють. Поки що відомо про одного постраждалого в Дніпровському районі. У Берліні в фоє готелю Radisson Blu вибухнув величезний акваріум із мільйоном літрів води. Затопило готель та прилеглі вулиці. Аквадом – домівка для півтори тисячі тропічних риб, має висоту чотирнадцять метрів і вважається найбільшим окремим циліндричним акваріумом у світі. Поліція повідомила, що інцидент завдав неймовірної шкоди мешканцям акваріума, а двоє людей отримали поранення осколками. Акваріум модернізували два роки тому, всередині зробили ліфт із прозорими стінками для відвідувачів. Пожежна бригада Берліна повідомила, що у ліквідації наслідків інциденту брали участь понад сто пожежників. Наразі невідомо, що саме спричинило вибух. Збройні сили України ліквідували уже дев'яносто сім тисяч двісті сімдесят окупантів. Станом на шістнадцяте грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот вісімдесят танків, одну тисячу дев'ятсот сорок шість артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Волинській обласній клінічній лікарні запроваджують платний прийом пацієнтів. Як повідомив у коментарі конкурентів ВІП головний лікар медзакладу Олександр Дудар, платний прийом відбуватиметься у позаробочий час із шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої години. Зокрема, на платній основі прийматимуть пацієнтів у поліклініці ендокринологи, гастроентерологи, гематологи та кардіологи. В подальшому планується розширити список фахівців для надання консультацій пацієнтам.
Тобто поліклініка працює до третьої години сорок, як в звичному режимі обслуговує Національну службу здоров'я, всі електронні направлення, безкоштовні всі звернення в рамках соціальних гарантій, так? А після третьої години сорок ті лікарі у нас, вони наші працюючі, вони мають робочий день продовжений, бо мають там півтори ставки, ставку двадцять п'ять, вони ведуть прийом по запису на приватній основі, згідно, тобто це для тих людей, які не мають цифрового направлення, не мають сімейного лікаря, готові оплатити послугу і прийти отримати допомогу. Це буде в межах п'ятсот гривень консультація.
На Волині суд визнав шістдесятисемирічного жителя Луцька винним у розповсюдженні серед неповнолітніх зображень порнографічного характеру, що містять дитячу порнографію, та вчиненні розпусних дій щодо особи, яка не досягла шістнадцятирічного віку. Встановлено, що у вересні дві тисячі двадцятого року чоловік у соціальній мережі та месенджері надсилав неповнолітнім фото із дитячим порно та вчиняв дії задля розбещення підлітків. Суд призначив йому покарання у виді семи років позбавлення волі. У Луцьку сталося Д Т П на проспекті Волі. Зіткнулися дві автівки – «Опель» та «Хюндай». Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. За попередньою інформацією, у автопригоді ніхто не постраждав. Рух на проспекті ускладнений. Автівки зазнали незначних механічних пошкоджень. У Луцьку виявили ще одного забудовника-порушника. Там, де за документами мали з'явитися гаражі, збудували таунхауси. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила депутатка Луцької міської ради із фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій. За словами обраниці громади, за допомогою чорних реєстраторів забудовник перевів гаражі у квартири і тепер просить узаконити цю махінацію на сесії Луцькради.
Шановні лучани, за адресою Карбишева десять ми бачимо, як виросли чудові гаражі у вигляді таунхаусів. Саме призначення земельної ділянки – це є виробнич, виробництво, а дозвіл на будівництво брався під гаражі. Але в результаті ми бачимо, що це є житлова забудова і це є нові цікаві таунхауси. Вкотре ми показуємо, як нас незаконне будівництво хочуть узаконити через сесію Луцької міської ради. Саме на цю сесію іде зміна цільового призначення з виробничого на зміну житлового.
Рашисти шістнадцятого грудня випустили по Україні понад шістдесят ракет. Про це розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Частину з них вдалося збити, однак в результаті влучань є серйозні руйнування і жертви. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко, у Кривому Розі російська ракета поцілила у житловий будинок. Зруйнований під'їзд, двоє людей загинули. Щонайменше п'ятеро поранені, серед них двоє дітей, всі у лікарні. Деталі обстрілів інших областей продовжують встановлювати. На Росії в Улан-Уде шістнадцятого грудня розбився вертоліт. Про це пишуть російські ЗМІ. Відомо, що він вилетів із аеропорту «Східний» на аеродром «Байкал». На борту було три людини. Усі загинули. Попередньо причиною аварії вертольота стала технічна несправність або ж помилка пілотів, сказав голова Бурятії. Пропагандисти із РІА Новості пишуть, що вертоліт Мі сто сімдесят один, який розбився, був виготовлений на місцевому авіазаводі і мав іти на експорт.
У зв'язку із прильотами в енергооб'єкти у декількох областях України шістнадцятого грудня по всій країні вводяться аварійні відключення світла. Про це повідомили у Офісі президента. Українців просять із розумінням ставитись до відключення електроенергії та тимчасових перепадів подачі води та теплопостачання. Вранці шістнадцятого грудня під час масованого ракетного удару по Україні на території Білорусі у повітря підняли російський розвідувальний літак Іл сімдесят шість А п'ятдесят У Сергій Атаянц. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Зазначимо, що призначення літака полягає у виявленні та супроводженні повітряних та надводних цілей, а також оповіщення Збройних сил про повітряну та надводну ситуацію. А п'ятдесят також може слугувати командним пунктом та застосовуватися для управління винищувачів та ударної авіації при їх наведенні на конкретні цілі. Також з полігонів Білорусі підняли винищувачі. Рашисти продовжують масовану атаку по Україні. Голова Вінницької облради В'ячеслав Соколовий підтвердив роботу П П О на Вінниччині. Також у телеграм-каналах повідомляють, що ракети збивають на Тернопільщині і Житомирщині. Окрім того, заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив, що у Кривому Розі є влучання у житловий будинок. Також є руйнування, під завалами можуть бути люди. На місці працюють екстрені служби. Секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв повідомив, що за ранок російські війська вже завдали дванадцять ракетних ударів по Запоріжжю. Деталі встановлюють. Росіяни знову атакували низку областей України. Масована атака відбулася вранці шістнадцятого грудня. У низці телеграм-каналів повідомляють, що вибухи пролунали у Харкові. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов підтвердив інформацію і зазначив, що окупанти нанесли як мінімум три удари по критичній інфраструктурі. Також голова О В А Київщини Олексій Кулеба повідомив, що у області пролунали вибухи. Це працює П П О. Окрім того, кореспонденти Суспільного повідомляють про звуки вибухів на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Кривому Розі. Також підтвердили, що П П О працює на Полтавщині. Деталі встановлюють. Через загрозу влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури у низці областей відключили електропостачання.
На шістнадцяте грудня синоптики прогнозують значні опади на Волині у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Про це повідомили у Волинському гідрометцентрі. Також протягом дня буде ожеледь і налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер до десяти метрів за секунду. Температура вдень від трьох морозу до двох тепла. Схожу погоду прогнозують і на сімнадцяте грудня. Буде хмарно, йтиме сніг та мокрий сніг. Вдень місцями значний. Місцями ожеледь. На дорогах ожеледиця. Температура вночі від нуля до мінус п'яти. Вдень зниження температури до трьох-восьми морозу.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний впевнений, що перемогти Росію у розв'язаній нею повномасштабній війні можливо. Для цього потрібні ресурси, більше зброї. Про це він сказав у інтерв'ю The Economist. Я знаю, що можу перемогти ворога, але мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, я думаю, абсолютно реально вийти на рубежі двадцять третього лютого, каже Залужний. Він підкреслив, що наразі отримує те, що отримує, але це все ж менше, ніж потрібно.
Темні вулиці та вимкнені світлофори під час відключень світла суттєво вплинули на безпеку на дорогах. Неабияк зросла і кількість Д Т П. За таких умов пішоходам ввечері та вночі необхідно бути особливо обережними і не нехтувати власною безпекою. Як убезпечити себе у темну пору доби, вкотре нагадали у патрульній поліції.
Коли підходите до проїжджої частини, розуміти, що їх можуть водії не бачити. Мати світлоповертальні елементи, і чим їх більше, тим краще, можна підсвічувати собі ліхтарем, для того, щоб їх було видно. Бути обережними і уважними, тому що навіть якщо ви є в світлоповертальному елементі, є водії, які є неуважні, дотримуються правил дорожнього руху, то розуміти, що треба підійти до дороги, стати, подивитися вліво, вправо, ще раз вліво, переконатися, що водій вас побачив і гальмує, і після цього тільки починати рух.
Але от чи користуються лучани цими вказівками?
Я вмикаю телефон, ліхтарик і хожу ось так, як, не знаю, якась ялинка, щоб мене бачили на пішохідному переході.
Я водій, і я розумію, що коли я йду в темряві в темному одязі, то мені треба почекати, тому що водії теоретично можуть мене не побачити. Інколи я вмикаю ліхтарик перед переходом, щоб водії точно не бачили, і тільки тоді переходжу дорогу.
Обов'язково треба носити світовідбиваючі якісь елементи. Ну, у в дітей, в принципі, е, За- ну, дуже часто нашиті на верхньому одязі, а дорослим треба включати ліхтарик або, або якісь е, такі е, носити ленти, ну там браслети.
У поліції наголошують, в темну пору доби пішоходам варто одягати світлий або яскравий верхній одяг, а також мати світловідбивальні елементи. Це може бути браслет, стрічка на рюкзак, наліпка або спеціальний жилет. Варто пам'ятати, що використання світловідбивальних елементів – це не лише вимога правил дорожнього руху, а також елементарна повага до інших учасників дорожнього руху. Водіям же потрібно суворо дотримуватися правил руху, безпечної дистанції та швидкості, надавати пішоходам перевагу в русі та переконуватися в безпечності маневрів, тримати чистим фари, дзеркала та скло.
Екіпажі патрульної поліції ну, виявляють і їздять, і систематично це відбувалося і до відключення світла, спілкуються з водіям, з водіями і з пішоходами, є, виносять постанови щодо факту переходу в невстановленому місці. Але це є відповідальність кожної людини, тому що в першу чергу це життя кожної людини.
У поліції Волині телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що всього за тиждень з восьмого по п'ятнадцяте грудня на Волині трапилося десять Д Т П, під час яких на автодорогах збили людей. П'ять із них за участю пішоходів та ще п'ять за участю велосипедистів. В результаті троє волинян загинули. Тож слід пам'ятати, що безпека на дорозі – це спільна відповідальність водіїв і пішоходів. І звичайна стрічка зі світловідбивальним елементом може врятувати людське життя. Будьте помітними на дорозі, бережіть себе та своїх рідних. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.